28 липня в приміщенні Київської обласної державної адміністрації відбулося чергове засідання обласного штабу з питань координації надання допомоги військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції, їхнім сім'ям та іншим громадянам України, які перебувають в районі проведення АТО.
Ми зараз всі розуміємо, що сусідня держава хоче, щоб у нас була на сході країни була сіра зона. Тому туди поставляється і важке озброєння, тому туди поставляються вже і солдати, офіцери російської армії.
Голова КОДА Володимир Шандра повідомив, що із Київської області на сході служать 5 батальйонів, окрім тих, кого призвали раніше. Отож адміністрація всіляко допомагає землякам. На початку тижня було відправлено військовим 15 мільйонів 200 тисяч гривень. Очільник області зазначив, що це тільки ті кошти, які пройшли через Київську облдержадміністрацію.
Я переконаний, що ми її не всю врахували, що є дуже було багато спонсорів, меценатів, які давали ще окремо від нас. Я знаю багато районів, це і міст, Біла Церква, та практично всі райони і міста також відправляли цю гуманітарну допомогу.
Основні завдання роботи штабу обласного і районних – це збір гуманітарної допомоги для військових і робота із сім'ями учасників АТО. Заступник голови КОДА Дмитро Христюк зазначив, що збір продуктів і їхнє відправлення має відбуватися централізовано, адже ополченці здійснюють полювання на волонтерів, які везуть провізію. Отож, охорона людей, які везуть гуманітарку, має бути на першому місці. Дмитро Христюк також наголосив, що вони мають списки необхідних речей для військових.
Я щодня, що кожен ранок і кожен вечір ми зв'язуємося зі всіма командирами батальйонів. Вони на прямому зв'язку нам говорять, які вкрай необхідні. Повірте мені, вони не перебачують, вони там жиру, як говориться, не вони конкретно говорять, що їм вкрай необхідно. Тому пункти збору повинні працювати.
Також заступник голови КОДА наголосив, що обласна адміністрація веде роботу із військкоматами, аби скласти списки учасників АТО для того, щоб допомогти їхнім сім'ям.
Але я прошу постійно на контролі, сплошь до того, що закріпіть шефство відповідальних посадових осіб за цими сім'ями, постійно, постійно з ними комунікувати. Якщо вони дзвонять в сім'ю і їм говорять: "Не хвилюйтесь, до нас дзвонять, нам допомагають". Але є факти, конкретні факти. От Сквирський район. Звернувся людина, відпустили відпустку на 5 днів. Хотів одружитись.
Формально відфутболили, а людина може і не повернеться більше.
Перший заступник голови КОДА Ганна Старикова доповіла про соціальне забезпечення вимушених переселенців на Київщині. Вона зазначила, що до обласного штабу звернулося вже 6484 особи з різних питань.
3333 станом на 28 число – це ті люди, які були фактично розселені по закладах, установах, по приватному сектору в Київській області. Значить, 2986 осіб – це особи, які звернулися за відновленням втрачених документів. 1373 особи отримали соціальні виплати. 1153 з них – це пенсії, 220 – це допомога. Значить, 233 дитини було влаштовано в школи, 136 у дитячі садочки.
Ганна Старикова також зазначила, що деякі райони мають нульові показники по розселенню мешканців Сходу та Криму.
Ганна Віталіївна досить толерантно каже. Я вам скажу, що декілька районів вони дають нульові цифри, що вони кажуть, що ми нікого не готові прийняти. Я думаю, що це неправда, що жителі Київської області готові прийняти, це просто глави райдержадміністрації погано працюють.
Начальник відділу роботи зі зверненнями громадян КОДА Наталя Іванів доповіла про моніторинг роботи гарячих ліній із допомоги військовим та вимушеним переселенцям. За дорученням заступника голови КОДА Дмитра Христюка напередодні провели моніторинг роботи гарячих ліній. Як виявилося, не всі вони працюють.
Значить, по Білоцерківському районі працює. Значить, тепер по Бородянському районі. Був дзвіночок зроблений в 11:51. Телефон працював, але працівник, який брала трубочку, не знала про це, що на цьому номері працює гаряча телефонна лінія. Місто Бориспіль, значить, просто бере черговий, який теж не міг сказати, що в них працює на тому телефоні гаряча лінія, і що він черговий, ну він записує, завтра зранку передасть інформацію заступнику.
Микола Іщук, начальник головного управління Держземагентства у Київській області, доповів, що здійснюється правова допомога в реалізації конституційного права на отримання земельної ділянки військовослужбовцям та їхнім сім'ям.
На території Київської області сформовано 27 земельних масивів загальною площею 407,5 гектарів, які практично на сьогоднішній день могли би підійти до виділення Членам військовослужбовців, які беруть участь в АТО. На сьогоднішній день 16 таких заяв знаходиться на розгляді обласного управління. До територіальних підрозділів на сьогоднішній день звернулося 28 людей з такими заявами, які знаходяться на сьогоднішній день на розгляді. Значить, на сайті Держземагентства роз'яснено повністю всю процедуру.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».
Виправлення цієї ситуації. Є запитання?